Пані Дар'я і пані Зоряна, сьогодні в нас подвійне свято. Ми посвятили Пасхи, святкуємо світле, світле свято Великодня, але крім того, у нас є ще одне свято, як ми знаємо, рівно рік тому відбулося перше богослужіння для українців греко-католицької церкви в Голландії. Розкажіть, як взагалі вдалося створити церкву, спільноту, як це відбувалося?
Було велике бажання в першу чергу. Так як я тут була вже років 10 і в Голландії не було взагалі церкви, а я близько живу до бельгійського кордону і ходила до Бельгії, до церкви, до Антверпену, і в мене виникло давно таке бажання створити щось в Голландії.
Один такий період був у час пророка Авакума, про якого ми згадуємо в пасхальній утренні. Він жив у перехідну пору, коли Вавилонська імперія розросталася на руїнах Асирійської. Нова світова потуга виявилася такою самою жорстокою, як і попередня.
Минулого року якось ми познайомилися взагалі, жінки от зі Львова, з України в Бельгії, в Генку. І після того ми почали спілкуватися, почали думати, як би то зробити тут в Голландії.
Уже отримував як завдаток майбутнього, те і сьогодні святкуємо в усій повноті Воскресіння Христа. Дорогі в Христі,
І якось минулого року на Різдво ми поїхали до Антверпена знову ж таки. Я час від часу дівчат запрошувала, щоб поїхати подивитися, як би то зробити.
стояти перед нападником, але й перемогти наше внутрішнє зло, зневіру.
Втому і страх.
Там ми почали розмову з отцем Олегом. І отець Олег вже був в курсі, бо я його давніше ще питала, років 5 тому, але нам щось не вийшло.
Перемогу Воскреслого дозволяє нам, хто на передовій, стати перед обличчям смерті.
Була пані Леся, пані Зоряни не було. І ми вирішили якось, ми хотіли, попросили отця Олега, отець Олег каже, добре, попробуємо. Шукайте церкву. То було на Різдво, то було 7 січня 2014-го і в 12 квітня 2014-го в нас вже була перша служба Божа і посвячення було квітна неділя, було лози посвячення і на наступну неділю посвячення Пасхи.
Квітна неділя.
І ясно звіщає про перемогу Воскреслого Христа. Він несе втіху і мир тим, хто оплакує загиблих, дає впевненість Господньої перемоги над насиллям.
Скажіть, от рік тому була перша служба. Сьогодні пройшов рівно рік. Що відбулося за цей рік, що змінилося, які ви бачите зрушення, взагалі, які враження?
Ну, змінилось дуже багато. По-перше, перша служба Божа, у нас було небагато людей, ну, небагато, десь чоловік, може, було 30-40. У нас є фотографії. Друга служба Божа, тому що це була Пасха, це було трошечки більше людей. Враховуючи те, що ніколи не було української служби, значить, в Голландії, тобто люди почули. І пішла, як служба BBC говорить, баба бабі сказала, дуже багато людей прийшло. І, ну, може, було 150 людей, 120-150 людей. Тобто це для нас був достатньо така шокова ситуація, що ми були здивовані і ми були раді, що стільки людей було. І потім з отцем Олегом почали говорити, переговорювати, де краще, що краще. І ви сьогодні бачили, скільки людей було.
Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Христос Воскрес!
На щастя, в нас же є відкрита друга парафія в коло Гааги. Я думаю, що, не знаю, скільки сьогодні людей там було, але думаю, що не менше, ніж тут в нас.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Звичайно, навіть сьогодні приходили нові люди. Тобто з часом, з кожним днем, з кожним днем, з кожним богослужінням люди приходять, тому що людям це потрібно.
Дуже і дуже ми раді, що є церква, дуже ми раді, що нам отець Олег допомагає. В нас був впродовж цього року, що є, до нас приїжджав владика Борис Гудзяк, здається, 3 рази.
Три рази, якщо не чотири.
Так, 3 рази приїжджав Гудзяк. Тобто ми розвиваємося. І ми дуже раді. І до нас приходять і молоді люди, ви також до нас під'єдналися. Сьогодні прийшли люди, які будуть робити, які не виключно будуть навіть брати шлюб тут.
Ого!
У нас тут, я вже не знаю скільки, як мінімум 5 або 6 хрестин було. Так що чекаємо і на ваші хрестини.
Дуже гарно. Дуже вам дякуємо і бажаємо успіхів.
Дуже дякую, так що приходьте до нас завжди.
Дякуємо, дякуємо.
І Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.